І знову ми перебуваємо в Бердичівському міськрайонному суді Житомирської області. Продовжуємо слухання справи по обвинуваченню Жолудя Андрія Леонідовича у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди.
Я нагадаю учасникам, що в минулому судовому засіданні ще в серпні місяці було задоволено клопотання про те, щоб зробити запит з приводу перевірки, яку проводила прокуратура Житомирської області з приводу перевірки даних, які заявлені підсудним про те, що відносно нього чинився тиск з боку працівників СДБС Бердичівського міськвідділу і слідчого управління МВС України в Житомирській області. На даний час вказана відповідь надійшла до суду. Вона надійшла ще 28.08.14 листом старший слідчий слідчого відділу прокуратури Житомирської області Казачук на адресу суду. Значить, вона датована 19.08.14 року. Місто Житомир, старший слідчий слідчого відділу прокуратури Житомирської області, юрист першого класу Казачук Андрій Петрович, розглянувши матеріал досудового розслідування, внесений до єдиного реєстру досудового розслідування за номером 402 146 8075 від 8.04.14 року. Встановив. 23.12.11 року він був учасником дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася в Бердичівському районі поблизу села Андріяшівка. За участю легкового автомобіля під керуванням Надольного, який є тестем уповноваженого сектору СБС Бердичівського міськвідділу Товстухи. Внаслідок ДТП пасажир, який перебував в автомобілі Надольного, загинув. Наступного дня під час його допиту слідчим Богуном приміщенні Бердичівського міськвідділу був присутній Товстуха, який погрожував закрити бізнес, вимагав визнати вину в скоєнні злочину та відшкодувати потерпілому завдані збитки. Під час проведення очної ставки між ним та Надольним Товстуха продовжував чинити психологічний тиск на нього під час проведення слідчих дій. В подальшому під час проведення відтворення обстановки та обставин події, як казав Жолудь у протоколі допиту, Товстуха не тільки продовжував чинити психологічний тиск на нього, а й безпосередньо приймав участь в проведенні вказаної слідчої дії, виступаючи в процесуальному статусі статиста. Захист.
Так, ваша честь, у мене є клопотання. Перше, я попрошу суд дещо повернутися назад, оголосити місце роботи понятих Лесика і Ковальчука, яких ми допитували. Колесника, вибачаюсь, Колесника. Як вони вказали, де вони працюють.
А необхідність повторно це оголошення.
Оскільки я пояснюю, є інформація про те, що вони є працівниками міліції, тому, безумовно, не можуть бути понятими при Проведення слідчих дій.
А на час слідчі дії, якими вони були?
Якщо ми зараз встановимо на даний момент, де ким вони працюють, тоді ми зможемо заявити клопотання чи подати заяву, щоб нам надали конкретну відповідь, з якого моменту вони працюють на даних посадах і в даних установах. І таким чином визначитися, чи були вони на момент проведення слідчої дії відповідно працівниками міліції, чи просто були простими громадянами.
Будь ласка, думка учасників щодо клопотання захисника. Прокурор.
Ваша честь, я заперечую проти задоволення вказаного клопотання, оскільки на момент проведення відтворення обстановки та обставин події.
Тихіше в залі.
Це було 2 роки назад. Ким працювали Лесик та Колесник поняті, вони не працювали в міліції. При з'ясуванні їх анкетних даних в ході судового слідства було встановлено, що дійсно вони на даний час є працівниками міліції. Тому я вважаю, що вказане клопотання не є підставним.
Будь ласка, представники потерпілого.
Шановний суд, я теж заперечую проти цього клопотання, <clears throat> тому що, наскільки мені відомо, зараз Колєсник є студентом Харківської юридичної академії стаціонара, а на момент, коли вони до цієї слідчої дії, вони були студентами Хмельницького політехнічного коледжу, це юрфак.
Обоє?
Обоє.
Представник, будь ласка, Пашковський.
Ваша честь, я взагалі не розумію змісту цього клопотання, оскільки представник підсудного адвокат Міщенко знайомився з матеріалами справи, був присутній при тому, коли йшло слідство. У нього була можливість познайомитися і знати, де працюють вказані особи. Зараз ми ще оголошувалися.
Я не розумію, чому учасники процесу, які сидять напроти мене, так категорично заперечують проти цього.
У мене є підозра і сумнів. Це не громадський помічник слідчого на той час був цей понятий. Чи один раз він був понятим, чи його запрошували кожного разу, коли потрібно було понятого.
Зрозуміло.
В подальшому, що недостатньо був не зацікавлений в результатах справи. Дякую, ваша честь.
Прийти, підписати будь-яку бумагу. Він є учасником слідчої дії, він був присутній при відтворенні, він приймав участь, а не прийшов і підписав, як стверджує Татієв нам тут. Прийшов і підписав документ будь-який. В тому числі, каже Татієв, що він міг раніше не познайомитися з Міщенко, зараз має право. Йому ніхто не заважає, ми слухаємо справу вже 3 роки майже. Кожен раз сісти почитати, де працює.
Зрозуміло.
Для чого це, що це впливає нам на сьогоднішній день?
Зрозуміло. Будь ласка.
Просто смішна позиція. Я розумію, що вони на публіку грають і тут нам привезли відео.
Ваша честь, я просив би зробити зауваження, шановні пані колеги, тому що Татієв я серед своїх однокурсників, а в судовому засіданні я шановний пан адвокат Татієв, або хоча б пан адвокат Татієв, або хоча б адвокат Татієв.
Я частково згоден з адвокатом Татієм, лише частково з приводу того, я не згоден, що адвокат Пашковська вас образила, але я роблю зауваження адвокату Не звертайте увагу з приводу там відеозйомки, що там хтось на публіку. Має право законом присутня бути преса. Ми маємо вести процес, як вимагає.
Ніхто не заперечує.
І звертаюся до обох сторін, всіх адвокатів, дійсно, ви колеги, тому, будь ласка, давайте, щоб у нас таких ситуацій не виникало. Я на місці ухвалив задовольнити клопотання, щоб зняти це питання з приводу того, чи поняті були, мали якесь відношення до УМВС чи Бердичівського міськвідділу, значить, викликати зазначених свідків в наступне судове засідання.
Я заявляв клопотання ще в ході досудового розслідування про проведення повторного відтворення обстановки та обставин подій. Зараз я прошу <clears throat> надати мені можливість оголосити це клопотання до суду і учасників процесу.
Будь ласка.
<clears throat> На ім'я голови Бердичівського міськрайонного суду від адвоката Міщенка та захисника Жолудя Андрія Леонідовича. Клопотання про повторне проведення відтворення обстановки та обставин події. У вашому провадженні перебуває кримінальна справа по обвинуваченню Жолудя у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Досліджені у судовому засіданні докази по справі вказують на суттєві недоліки, допущені під час досудового слідства. Один з них є проведення відтворення обстановки та обставин події. Насамперед, відтворення здійснене за участю Надольного одноразово, без повторної контрольної перевірки отриманих результатів, які могли бути помилковими, неточними або вчиненими умисно шляхом відвертого обману. Досудове слідство не з'ясувало з достовірністю за допомогою експертів або фахівців причину відсутності гальмівного шляху коліс автомобіля «Chevrolet Lacetti», обмежившись поясненням, що ця модель облаштована такою гальмівною системою, яка при екстреному гальмуванні не спричиняє появи слідів на поверхні асфальтного покриття. До якої величини зменшилася його швидкість з моменту початку екстреного гальмування до контакту з ЗІЛом? Чи міг Надольний бачити обриси ЗІЛа у світлі ближніх фар зустрічного автомобіля Mercedes-Benz, і якщо так, то з якої відстані? За цією методикою Головного слідчого управління у салон автомобіля повинні були сісти Надольний та поняті, спідометр повинен бути закритим від спостереження за його показами. Під час руху Надольному необхідно було вказати на момент, коли автомобіль досягне, на його погляд, швидкості, з якою він рухався. Після чого по його сигналу учасники експерименту фіксують показання швидкості на спідометрі. З метою досягнення найбільш достовірних показів рекомендується такі дії провести як мінімум тричі, а потім визначити усереднений показник.
У зв'язку з викладеним на підставі статті 194, 296 КПК України в редакції 1960 року прошу доручити досудовому слідству здійснити повторне проведення відтворення обстановки та обставин дорожньо-транспортної пригоди, що сталася 23 грудня 2011 року.
Будь ласка, думка учасників щодо клопотання захисника Міщенка, будь ласка.
Ваша честь, враховуючи перелік питань, які визначає в своєму клопотанні захисник, я прошу надати час для ознайомлення з вказаним клопотанням, для висловлення своїх міркувань щодо погодження з ним чи заперечення.
До побачення.
Найголовніше питання, яке ми обговорювали сьогодні у суді, було клопотання до суду про призначення повторного відтворення обстановки та обставин події. Оскільки при тому під час відтворення, яке проводив слідчий, були допущені <clears throat> серйозні промахи, які не можна усунути в судовому засіданні. Наступне судове засідання буде вже в наступному 2015 році в січні місяці.
Сьогодні суд не спромігся вирішити питання повністю, оскільки обвинувачення, пані прокурор виступила з проханням надати їй достатньо часу, тобто перенести судове засідання на іншу дату, оскільки клопотання захисту дуже складне, питання дуже складне і потрібен час для обвинувачення, щоб підготуватися зі своєю правовою позицією. Я заявив, що аплодую такій позиції прокурора, оскільки зазвичай наші прокурори щодо клопотання захисту обмежуються коротеньким «я заперечую» без усяких обґрунтувань своєї позиції. Тому це добре, і суд погодився з таким проханням прокурора.